Тарас Шевченко, «Зоре моя вечірняя». Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Тарас Шевченко, «Заповіт». Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лини, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сині великій, синій вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Тарас Григорович Шевченко. «Мені однаково, чи буду». Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплакані своїми, в неволі плачучи умру. Я все з собою заберу, малого сліду не полишу на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові: «Молись, молися, сину, за Україну, його замучили колись». Мені однаково, чи буде той син молитися чи ні, та не однаково мені, як Україну злиї люди розп'ять лукавії в вогні, її окраденою збурять, ох, не однаково мені.
Тарас Григорович Шевченко. І мертвим, і живим, і ненарожденним. І смеркає, і світає, день Божий минає, і увесь люд потомлений, і все спочиває. Один я мов окаяний, і день, і ніч плачу на розпуттях волелюдних, і ніхто не бачить, і не бачать, і не знають, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають, тяжкі ярма орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачте, які жнива будуть, схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, і не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви все претесь на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли.
Великих слов, велику силу, та й більш нічого, кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв, і сонце правди дозрівать, в німецькій землі не чужії, бретеся знову, якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді зостав би сиротою святими горами й Дніпро.